Додайте, будь ласка.
Друже Борислав, я перепрошую, бо, напевно, до кінця не досиджу. Шановні колеги, я попросив, якщо у когось приватні питання, давайте їх в письмовій формі і трошки окремо вирішити. Я, наприклад, поки не пізно, хотів би запитатися про те, напевно, що цікавить більшість тут присутніх. По-перше, я би хотів нагадати всім присутнім, я комусь заважаю. Шановні, ну майте повагу до всіх. Алло.
Може бути інтерв'ю.
Яке інтерв'ю в залі, коли люди спілкуються? Ну то майте повагу до інших. Ну дивися.
Інтер, до побачення.
Інтер. Друже Борислав, я дуже перепрошую. Шановні колеги, перед нами не генпрокурор і не прем'єр-міністр. Такі питання і не міністр внутрішніх справ. Ну, такі питання не можна задавати людині, яка має абсолютно чітко визначене коло обов'язків і можливостей. У мене є зовсім інший момент. По-перше, ви зачепили за владу. Я би хотів, щоб ви передали від львів'ян, що я не є прихильником ні Яценюка, ні Гонтарьової, але я би їм радив дійсно, так як ви кажете, ліпше самим піти, поки їх, як Муссоліні і Клару Петачі, не підвісили десь на площі Ринок догори ногами. Тому що там, де нічого не можеш, там нічого не бажай. Але я хотів би інше запропонувати. Ви зачепили дуже серйозне питання, як це все змінити. То, що прогнозувати, що буде завтра, що стрелить в голову тому біснуватому в Москві карлику, що буде зараз з нашою гривнею чи з економікою, чи що там стрелить в голову нашим чиновникам, ні ви, ні сам Господь Бог того не відповість, напевно, і ви не будете братися. Мене цікавить, як то все поміняти. Ви зачепили серйозне питання створення реальної політичної сили. То, що воно назріло, на мою думку, це є очевидно всім. Старі партії дискредитовані повністю, має бути нова сила політична. Друге, мають бути нові кадри. Мене цікавить перше, ви сказали, що має бути професіоналізм, я повністю підписуюся під тим. Квотний принцип, якщо і використовується, то має ставитися не своє лайно краще за чужу мармеладу, а має ставитися професіонал, за якого політична сила несе відповідальність. От. Але от у мене є такий момент питання. Як ви бачите засадничі принципи побудови тої сили, на що вона буде спиратись, на які мотиви? І другий, можливо, ще більш важливий момент. А як ви вбачаєте можливість перемогти там, де зроблено все, щоб ніхто новий в парламент не зайшов? Ви і там, може, Ярош і інші, це є виняток з правила. Вибачте, що я так говорю. Ну я переконаний, що все було зроблено для того, щоб таких людей, як ви, було там поменше. І таких партій, які ви створите, я так вірю, що напевно буде хороша партія. Патріотизм, професіоналізм – це законна потреба. Але як ви собі вбачаєте, чи не варто було би зараз поставити питання про зміну виборчого закону і хоча б разово скасувати будь-які оці бар'єри прохідні, щоб оновити політикум України? Тому що оцей прохідний бар'єр, ну нам ще лишилося, по-моєму 1,5 чи 2%, щоб бути Росією чи якоюсь африканською деспотією. Чим вищий бар'єр прохідний, тим ближче країна до деспотії. Чим менший бар'єр, тим більше демократії. От я би хотів почути від вас ваше бачення. З одного боку, як ви вбачаєте ту силу, яка би мала подолати?
А з другого боку, як ви вбачаєте, що та сила зможе перемогти то, що ми сьогодні маємо в Україні? Отой бар'єр поставлений для всіх нових, для всіх розумних, для всіх, хто хоче щось змінити, а не просто тупо красти, як краде зараз Яценюк, Гонтарьова і всі там інші.
Та досить виступів, ну слухай.
Я зрозумів. Я вам відповім.
Це ж виступ.
Гаразд, гаразд.
Два питання поставили і досить.
Ну, може, я буду сам вирішувати, що мені досить, а що не досить. Будете ви виступати, то будете ви виступати.
Так ви цілих 5 хвилин говорите.
Гаразд, я відповім.
Ну, вам яка справа, скільки я говорю?
Як? Я прийшов послухати
Я ваше слово забираю.
Шановні львов'яни, для мене ви –
депутата.
Ну, дивися, виховання.
це місто дуже високої культури. Дайте йому відповідати. Я буду вам дуже вдячний за це.